Навіть при втраті молочної залози можна досягнути гарного естетичного результату та відновити жіночність. В наш консиліум входять провідні фахівці у напрямку лікування онкології молочної залози. Незважаючи на дотримання сучасних світових рекомендацій, ми все одно зіштовхуємося із проблемою часткового або повного видалення молочної залози. На щастя, ми маємо абсолютно всі необхідні інструменти та володіємо всіма методиками відновлення молочної залози, тобто її реконструкції, і можемо індивідуально підібрати для пацієнтки найоптимальніший варіант цієї операції. Із втратою молочної залози можуть виникнути проблеми з впевненістю в собі, а також низькою самооцінкою. Ця проблема потребує комплексного рішення. В нашу команду входять не тільки лікарі-хірурги, а й лікарі-косметологи, реабілітологи та психологи. Незважаючи на важкий шлях лікування, ми допоможемо жінці зберегти впевненість та жіночність. Жінка не повинна залишатися із своєю проблемою сам на сам, і ми їй в цьому допоможемо.